Добрий день! В цьому відео розповім, як користуватися та взагалі як функціонує е, нова функція зміст в веб-версії та як її налаштувати. Тож, у веб-версії з'явилась іконка, яка викликає зміст цього уроку по вправах. Тут є розділи, ви можете натиснути на кожен розділ, тут будуть, будуть вправи, які ви можете переходити, в них відмічається, пройдена вона чи ні, і також е, підраховується відсоток пройденості кожного блоку вправ. Ви можете так от їх розкривати і переходити до вправ, наприклад, до цієї. Так, і при виконанні вправи ставиться галочка. Це як воно виглядає ззовні. Тепер як це все зробити? Перейдемо в адміністративну частину. І от так само вона з'являється і приховується. Тож, йдемо в адміністративну частину. Найголовніше, що треба знати, що цей функціонал працює через теги. Так, знайти їх можна в налаштуванні компанії, теги. Тут я вже створив ті теги, що ви бачили у веб-версії. Тож, нас цікавить категорія тегів вправи. Можна відфільтрувати. Далі. Ви створюєте собі тег, тут кнопочкою «Створити», вказуєте його категорію, що це вправи, даєте йому назву, ілюстрацію, яку ви бачите як іконки біля назв. Тобто ви можете сюди поставити будь-які, що вам хочеться, іконки. Черга відображення відповідає за порядок згори вниз, в якому порядку будуть стояти ці розділи. Що, наприклад, якщо ви створили якийсь новий, ви можете його розмістити в будь-яку точку списку. Згори, посередині чи в кінці. За це відповідає черга відображення. Отут же є черга відображення. Так, lesson. Цих вправ в уроці нема, а далі все йде з меншої цифри до найбільшої. Тож, що далі? Ви створили тег, додали йому ілюстрацію, прописали чергу відображення, все готово. Тепер йдете до уроку. У вправах. Тепер в кожній вправі ви можете проставити тег. Тут я зайшов в будь-яку вправу, наприклад, оцю. Так, і тут внизу є теги. Ви можете одночасно вибирати декілька тегів, якщо вам треба. Ви проставляєте теги вашим вправам. Порядок неважливий. Тобто, бачите, тут у нас warm-up третя вправа, Task один шість тут згори стоять, і для системи неважливо, де вони будуть в подальшому стояти. Тут збираються всі вправи, що знаходяться в цьому уроці, і, відповідно, ви можете з учнями або учні самостійно можуть йти по плану виконання вправ. І бачити, який з блоків тут вже виконаний, а який ще треба доробити. Наприклад, якщо він після якоїсь перерви зайде, щоб доробити цей урок. Тож, все просто: ставите теги, спочатку створюєте, далі проставляєте теги вашим вправам. Це можна зробити як в самому уроці, або якщо у вас типи вправ відповідають за якісь відповідні категорії, ви можете це зробити в навчальних матеріалах, зайти в якусь вправу і проставити тег. Приклад тут.
Отаким чином. В принципі, на цьому все. В подальшому ми думаємо запровадити ще в мобільних телефонах, але поки пілотний випуск цього функціоналу лише на веб-версії. Дякую за увагу.